План нападу на Україну у Кремлі вигадали за багато років до початку війни. Ще у квітні 2008-го його опублікував «Руський журнал». Ця спецоперація отримала назву «Механічний апельсин». Тоді в Україні не звернули достатньої уваги на цю статтю і дарма. Адже механічний апельсин майже один в один збігся зі сценарієм повномасштабного вторгнення Росії у 2022-му. Але ж чому цей план відклали майже на 14 років? У 2010-му Кремлю вдалося просунути у президенти України Януковича. І це знову відкрило шлях до мирного поглинання України. Ну, принаймні, в Москві на це дуже розраховували.
Віктор Янукович прийшов до влади під демократичними гаслами. Однією з головних його обіцянок було підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Але в листопаді 2013-го підконтрольний йому уряд різко розвернув курс України у протилежний бік.
Пояснювати євроінтеграційний розворот на 180 градусів до Верховної Ради сьогодні приходив уряд на чолі з Миколою Азаровим.
На перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією.
Павло Клімкін особисто брав участь в написанні тієї самої угоди про асоціацію з ЄС. Зміну політичного курсу тодішньою владою дипломат вважає зрадою, а її недоладні виправдання – маячнею.
Вони сказали, що Україна втратить 160 мільярдів доларів. Це була настільки смішна цифра, яка якось висмикнута, я не знаю, зі стелі, з чогось іншого. За всіма оцінками ми вигравали десятки мільярдів.
У наступні дні Київ та всю Україну охопили найбільші мітинги з часів Помаранчевої революції. Головна рушійна сила Євромайдану – молодь, яка обрала європейське майбутнє для себе, для своєї країни і своїх дітей. Але в ніч на 30 листопада бійці «Беркуту» жорстоко розігнали протестувальників.
Варварське побиття студентів, на думку влади, мало б залякати українців. Але воно навпаки лише розлютило людей. Наступного дня у центрі Києва зібралось вже близько мільйона обурених свавіллям громадян.
Починаючи з того, як тоді Беркут зачистив студентів, всі подальші події, вони фактично йшли під гаслом «в нашій країні бити дітей не можна. І нас бити не можна, і ми нікому цього не дозволимо».
1 грудня Євромайдан фактично переріс у революцію. Згодом її назвуть Революцією Гідності. Віднині центр столиці перейшов під контроль народу. Розпочалась боротьба українців за власну гідність та свободу. Боротьба, яка триватиме 3 довгих зимових місяці. Українці вчергове продемонстрували унікальну здатність до самоорганізації. За лічені дні Майдан Незалежності перетворився на подобу Запорізької Січі. Люди об'єднувалися у сотні, як за часів козацтва.
На Майдані, можна сказати, напевно, що всі герої. Тобто кожна бабця Києва, яка приносила пиріжки, яка носила чай, яка плела шкарпетки, вона герой. Кожна дівчина, кожен хлопець. Це було єднання. Приходячи сюди, були тільки світлі відчуття всередині.
На Майдані не було ні інфекційних, ні шлункових, ніяких інших захворювань. Зібралися учасники Майдану, санітарні лікарі. Вони ходили по наметах, вони викидали примусово всі прострочені чи там тухлі продукти. І вони це робили безплатно, без керівництва, без нічого.
Під час Революції Гідності вперше в історії самоорганізація українців вийшла в онлайн. Сторінка Євромайдану з'явилася одразу кількома мовами та за лічені дні вирвалася в топ новинних видань світу.
Батько-засновник Фейсбуку написав нам листа, бо виявилося, що ця сторінка в історії Фейсбуку була першою рекордсменкою. Вона за пару днів вже мала декілька мільйонів унікальних відвідувачів. Ця сторінка повністю вирішувала всі питання, які були логістичні. Ця самоорганізація, вона отримала такий технологічний інструмент.
Підтримати український протест на Майдан прибула навіть помічниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. За американською традицією, йдучи в гості, дипломатка принесла з собою печиво.
Вітаю, як ви? Рада вас бачити. Ми з Америки. Пригощайтеся.
Але кремлівська пропаганда влаштувала довкола людяного вчинку Вікторії Нуланд справжній театр абсурду. Мовляв, українці продалися за американське печиво і тому влаштували Майдан.
В Кремлі оце визволилися саме тому, що ми разом як люди, не тільки як країни, а як люди, що є печиво, яким можна поділитися, можна вийти на Майдан, можна обійнятися, можна потиснути руку. А що Путін колись поїхав до Білорусі, руку потиснув комусь і сказав: ну що там, білоруси, як ви там? Та ні. От людськості у них немає.
Олег Рибачук після Помаранчевої революції очолив адміністрацію президента Ющенка. Він особисто зустрічався з Путіним у Москві. Тоді бункерний фюрер ще не ховався від співрозмовників за 30-метровим столом.
Він зовсім не в тому образі, який був зараз, та таке, типу чайний столик, м'які крісла. Він мене запитав про Януковича, що робить Янукович. Я кажу, та приходить до мене і весь час йому треба якусь там земельку, хатинку. І тут Путін починає реготати, говорить, ти не поверишь, он у меня был, тоже просил хатинку і земельний участок.
Скориставшись невимушеним тоном розмови, Олег Рибачук спробував пояснити Путіну справжні причини Майдану та чого прагне український народ. Але сама лише згадка про Майдан викликала крайню лють в очільника Кремля.
Просто людину як підмінили. Він міняється, обличчя кам'яніє, бере мене так за руку, каже, слушай, Олег, перестань. Я вижу, что ты не глупый парень, я все знаю. Мне докладывали. Він категорично, і це 2005 рік, не сприймав природу Майдану, для нього це було абсолютно неприпустимо. Спецоперація. Платили.
Після перемоги Помаранчевого Майдану Кремль зачаїв образу та почав готувати помсту бунтівному народу.
Здавалося б, от, що все, реванш, Янукович, він же відірвав Януковича від євроінтеграції. Путіну здалося, що він зробив висновки з першого Майдану, он не дав Майдану в морду. Нужно было, типа, дать в морду, тут нос расквасить, и все бы остановилось.
З перших днів Революції Гідності кремлівські куратори переконували Януковича застосувати силу та зачистити Майдан.
Вони там свою січ збудували. Ти що, не президент? Ти що, не можеш їх всіх к ногтю? У тебе хто повстав? Хто? Студенти тебе звалили в другий раз, тебе в четвертому звалили ці шмаркачі, і зараз знов тебе валять хто? Оці очкарики, блін, писателі, студенти. Ти не пацан.
11 грудня 2013-го режим Януковича віддав наказ на масований штурм Майдану. В атаку на барикади кинули тисячі бійців Беркуту та внутрішніх військ.
Запеклий бій тривав усю ніч. Але українців, які відчули дух свободи, було вже не здолати.